Привіт, українці! Ну що ж, вже був перший мітинг студентів на кордоні Шегині, яких не пропустили наші українські прикордонники у зв'язку з тим, що від п'ятнадцятого вересня вони отримали розпорядження, щоб не випускати взагалі студентів, які навчаються в закордонних вузах, у зв'язку з тим, що досить є багато підроблених документів. Але на хвилиночку, друзі, давайте повернемося трошки назад. Це стосується абсолютно всіх, не тільки студентів. Якщо ми візьмемо, наприклад, до уваги студентів, то в даному випадку вони заплатили за навчання ще до початку війни і навчалися за кордоном до початку війни. І, звісно ж, вони втрачають і ці гроші, яких ніхто їм не поверне, і друге, це втрачають один навчальний рік. І щось вони повинні в Україні робити весь цей час, чимось займатися. Тобто ніхто про них зараз не думає. Ну, звісно ж, я не відкидаю того, що існують дуже багато підроблених документів, де просто продають вам пакет цих документів за п'ятсот-три тисячі доларів, і ви собі виїжджаєте. І багато хто з глядачів навіть мені писав: Сергію, чи займаєтесь ви таким? Але я нелегальними речами ніколи не займався. І якщо ми будемо рухатися далі, ми, звичайні громадяни, пропонуємо як і президенту України, так і нашому уряду, тобто Верховній Раді України, розв'язання цієї ситуації про заборону виїзду чоловіків за кордон. Ми особисто з Тарасом Юристом з Одеси створили вже дві петиції, одна з яких була розглянута та відхилена повністю. Ну і, звісно ж, ми створили другу і подивимося, що буде далі. Посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Та ще, друзі, існує одна альтернатива, про яку ви всі досить часто зараз питаєте. Це законопроект під номером вісімдесят двадцять дев'ять від народного депутата України Георгія Мазурашу. Якщо ви дивитеся це відео, вам великий респект. Так ось, друзі, я теж підтримую цей законопроект, адже в ньому говориться, що ви можете внести страховий внесок у розмірі близько тринадцяти тисяч гривень, що для звичайної людини є підйомною сумою, та сплачувати кожного місяця перебування за кордоном по дві тисячі шістсот гривень приблизно із цього страхового внеску. Якщо ви хочете довше перебувати і у вас уже цих тринадцять тисяч використається, то ви можете поповнювати баланс свій і далі перебувати за кордоном. Якщо ж ви порушили ці умови, які вказані в цьому законопроекті, то ви заплатите штраф, кару за це. Звісно ж, все справедливо. Ну і це є альтернативою, і всі ці моменти, які я назвав, є альтернативними для того, щоб розв'язати проблему заборони виїзду чоловіків за кордон. Адже нагадую всім та підкреслюю, я всіх розумію, мам, матерів, дружин, сестер, тих, що чоловіки, діти за, зараз перебувають на сході. Так ось я вам хочу відповісти. Для того, щоб утримувати сім'ю, утримувати своє хазяйство, господарство, для того, щоб утримувати своїх військових, не вистачить перебувати в Україні.
Тому що є такі місцевості в Україні, де роботи немає. І в велике місто ти не переїдеш, тому що ти не можеш інтегруватися так, як той, хто живе в місті. Повірте, з села переїхати в місто не так просто, а тим більше зараз в Україні. І, звісно ж, тим більше знайти роботу, яка дозволить тобі утримувати і те житло, і утримувати твоїх родичів, і так далі. Якщо ви підтримуєте це, друзі, то поділіться своєю думкою. Поділіться цим відео з іншими, щоб вони також поділилися своєю думкою. І можу більше сказати, ви знаєте прекрасно, що так, в бюджет найбільше грошей надходить, коли всі в Україні працюють, якщо вони працюють офіційно. На хвилиночку. І, звісно ж, коли вони працюють за кордоном, ці люди, вони також допомагають. Навіть якщо ви цього не бачите, і в інтернеті ходять фейки, що гроші ці ніхто не скидає. Це не так. В Україні взагалі грошей немає, всі гроші виїхали в Європу. Тому, ну і не тільки в Європу, зокрема в Європу. І, власне, звідси ці гроші повертаються потім в Україну. І якщо ті заробітчани, які працювали завжди за кордоном, вони, працюючи за кордоном, вкладають гроші в нашу державу. Адже будують будинок, утримують свою сім'ю, платять гроші за навчання дітей, харчуються, купляють паливо на е, заправках і так далі. І сплачують з цього П Д В. Ніхто цього не розуміє і всі беруть за увагу, що ти сплачуєш податки в другій країні. Ну і супер! Адже саме Польща, наприклад, є найбільшим, найбільшим доброчинним фондом, який допомагає зараз нашим біженцям, які вже залишилися взагалі без житла. Якщо у вас є інтернет, то тіштеся, що він є у вас, тому що є дуже багато сімей, які даху над головою не мають. Так, я зараз сиджу в офісі, так, і мені не холодно, як деяким бійцям, але скажіть, будь ласка, кожен повинен виконувати свою роботу, правда? Адже на одного бійця потрібно, наприклад, щоб близько п'ятнадцяти цивільних працювали офіційно. Але, друзі, кожен повинен виконувати свою роботу. Я свій вибір вже зробив досить давно, і багато хто з наших підписників знає, скільки існує мій канал та коли я переїхав до Польщі і вибрав для місця проживання саме Польщу, тому що мені тут подобається. Але водночас ми стараємося допомогти всім українцям, я, зокрема, інформаційно в першу чергу, щоб вони могли інтегруватися і приїхати сюди заробити, і інтегруватися та залишитися на постійне місце проживання, щоб коли уже жінки зможуть повернутися назад, вони повернулися. Але на сьогоднішній день їм потрібно тут знайти ті інструменти, які дозволять їм не попасти в халепу. Чим я зазвичай і відповідаю на прямих трансляціях, які, напевно, хтось із вас дивився. Тому, друзі, я на законопроект залишаю на теж петицію, щоб його підтримали е, і розглянув президент в описі до відео. На нашу петицію з Тарасом залишаю теж в описі до відео посилання. Якщо ваша ласка, зробіть репост.
Поставте лайк. І, звісно ж, напишіть свою думку і не одним словом «дякую» або ж «я проти». Напишіть, чому ви проти та чому ви дякуєте. І тоді кожен, хто буде дивитися це відео ще раз, зрозуміє, наскільки все важливо і наскільки важливо не вірити всій пропаганді, яка зараз існує. Тому що через те, що люди не виїжджають за кордон, за цим теж криється щось. Тобто є причина, і хтось спеціально стримує цих людей. Просто ви не розумієте цього всього. А я розумію, і всі мої оточуючі люди також це розуміють. Наразі в мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося в наступному випуску, друзі.